70-річна Ніна Майорова евакуювалась до Кременчука з Донеччини. До початку активних обстрілів жінка жила у своєму рідному селі Добропілля.
Дуже прекрасно нам було там у селі. Я пенсію отримала, діти у мене інваліди, що син інвалід, і дочка теж больна, вона, в неї загальна та болезнь. І ми жили нормально.
За словами жінки, тоді можливості виїхати тривалий час не було, адже транспорту не вистачало, а обстріли посилювалися з кожним днем.
В нашому селі залишилося, може, чоловік 10, а то всі повиїжджали, тому що у нас дуже там і дрони літають, і шахеди літають, і ну, дуже важко.
Попри інтенсивні обстріли, 12 серпня цього року жінку евакуювали спочатку до Павлограда, а згодом в Кременчук.
Уже ми ждали, ждали машин, приїхали, білі ангели нас забрали. І то бігом, бігом позабирали там і в городі ще забрали, і в селі Доброполі людей, привезли нас у Павлоград. З Павлограда ми приїхали. У нас невістка приїхала раніше, вони тут знайшли, куди приїхати, і вона нас сюди привезла в Кременчук.
У Кременчуці Ніна Майорова живе в гуртожитку. Після припинення бойових дій жінка мріє повернутися до рідного Добропілля.
Хорошо тут. Ну, додому хочеться. Плачемо кожен день, бо хочу додому. Я хочу додому. Де не хорошо, а дома лучше.
Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.